Добрий ранок, дуже дякую, що чекали. Така велика команда. Так. Привіт, радий вас бачити. Як ви?
Хочеш зловити це?
Як ви? Дуже дякуємо. Дякуємо. Дуже дякуємо. Ми справді це цінуємо.
Чудово.
Дуже радий вас бачити. Ми знаємо одне одного. Це не перша зустріч, і я дуже пишаюся, що Україна має такі великі стратегічні не лише партнера, а друга, такого як Сполучені Штати, тому ми дуже вдячні за це. Дуже дякую за цей візит. Ми вдячні президенту Трампу за запрошення, і ми вдячні, звісно ж, також двопартійної за вашу двопартійну підтримку і американському народу, який підтримує нас з самого початку повномасштабного вторгнення в Україну. Тож дуже дякую. Так, сьогодні ми поговоримо про це. Ми будемо мати цей документ, ймовірно. Я сподіваюся, що це початок на шляху до гарантій безпеки, сильних гарантій безпеки для України. Це те, що я хочу обговорити з президентом. І також, звісно, нам потрібно, щоб ми розраховуємо на продовження підтримки президентом, Сенатом і Конгресом. І, звісно, я хочу поділитися цим також із президентом Трампом. І, звісно, дуже важливо говорити про як зупинити Путіна, як закінчити війну, як принести мир в Україну і що насправді ми можемо мати, які гарантії безпеки ми можемо мати, знаєте, тому що для нас дуже важливо, щоб люди вірили, що після того, як ми його зупинимо, Путін більше не повернеться. Це найважливіше.
Ідеї та питання і відповіді. Отже, дякую вам дуже, і ми раді, що ви тут, у Сполучених Штатах. Ми задоволені проявом підтримки. У нас є голови комітетів, у нас є президент. Ми тут сьогодні як прояв підтримки, але також.